Всім привіт! Попалася мені інформація, що еустому можна перетримати взимку в горщиках в хаті, і на наступний рік це будуть великі кущі. Перетримати мені вдалося. Була вона у мене і в теплиці, і в хаті на вікнах. 5 травня я висадила свою еустому з зеленим листям. Було біле коріння. Зимувала вона у мене в 1,5-літрових горщиках. До того часу я вірила, що еустома буде рости. Після висадки в холодні ночі я її ще прикривала, морозів вже не було, але кущі один за одним жовкнуть і засихають. Можливо, в когось інший досвід, але я нікому не рекомендуватиму носитися всю зиму з горщиками, поливати, вдобрювати. Краси з них ніякої не було. Треба вирощувати з насіння. Звичайно, росте вона дуже довго. Також пробувала перетримувати та розмножувати газанію. Тримала її в теплиці, в горщику. Зимує вона добре. Казали, що її можна розділити на частинки і розмножити, так? Бачите, такі частинки в газанії. Я їх розділила, посадила по стаканчиках, там і по корінчику йому попало, але жоден стаканчик не прижився. Той кущ, що залишився, я не весь розділила, висадила на наступний рік навесні на вулицю, ріс він гірше, він тільки й того, що живий був. Оцю газанію я висівала 28 грудня, але треба трішки раніше, бо навесні вона не встигала до продаж розквітнути. Кущі вже були гарні, але не квітли. Собі в колеса висадила найслабші рослини, тому що такі не продаються. Це суміш Тайленд, оце з срібним листям, і Занні. Катарантус сіяла 28 грудня, дуже швидко зійшов, а потім сидів на місці з двома листочками. Я його висадила в оце корито. Тут земля не з грядки, а такий перегній, лісова, дуже пухка поживна суміш. 5 травня висаджувала, зробила плівковий парник над коритом. Як кажуть, висадила і перехрестила, тому що надії на нього не було ніякої. Про продаж взагалі не йшлося розсади оцієї. А він виріс і гарно квітне. Катарантус купувала гібрид Вікторі. 7 рослин у мене виросло з 50, обіцяють квітку, оце рядочок останній, квітку до 6 см в діаметрі. І один кущ може розростися в діаметрі до 60 см. Я їх густо висадила, бо вони були ж такі маленькі. А це Пасіфік. 35 см в висоту.
І 25 см, мабуть, в діаметрі. По висоті мають бути однакові. І взагалі вони мені всі однакові, які я не купувала. Раніше якісь інші в мене були. Дуже гарні квіти, тільки вредні у вирощуванні. В касети до катарантуса, петунії, де були пусті комірки, розпікірувала лобелію сапфір. Я її висівала на початку січня, це пізно. Вона розквітає довго. І тому я не встигла продати, бо вона не хотіла квітнути, коли в мене були покупці на квіти. Багаторічні гвоздики рясно квітли, а зараз треба оце все повідрізати, щоб швидше зелена маса піднялася і нові пуп'янки розкрилися. І як не показати свою альпійську гірку. Поливаємо чистою водою, тому що квіти висаджені на перегноєві. Була можливість привезти з ферми старий перегній багатенько, так і привезли. Придивляюся, які квіти виносливіші. Дуже сподобалась біла опера. Це насіннева петунія. Вегетативна Глейсер Скай. У мене ще такої не було. З назвою такої були, а така квіточка з білими кінчиками не було. Дуже гарно стелиться по землі. Міні-віста Блу. Маленькі кущі. Можливо, вона для горщиків більше підходить. Міні-віста Єлов. Була жовта, а стала з синіми прожилками. Десь вона перепилилася з синіми. Тут насіннева петунія махрова Double Cascade Blue і бургунді. Гарно розростаються зазвичай махрові петунії. Трішки їм важко конкурувати з лобелією сапфір, тому що лобелія вона агресивна. А попалося в горщик, коли вирощувала, висадила свої хризантеми, які квітли, все рівно вони вже не розростеться оцей кущ. Просто посадила в гірку. З південної сторони важко квітам, тут жарко. А цим більше пощастило, квіти всі на сонці, а коріння не перегрівається. Біденс, жовті квіти, віола. Багато кольорів вербени вегетативної. На зиму не хочеться брати живець перетримувати, але, можливо, доведеться взяти вербени, тому що не завжди вони є в магазині. Тут 12 чи 15 кольорів у мене різних вербен. Покупці полюбили вербену. Найбільше всім подобається червона. Це вже третій рік вона у мене Red. Далі не пам'ятаю. Петунія Deep Red не дуже розростається. Найкраще виглядає Віста Bubblegum рожева. Навіть придавила Кончіту Гранде Пінк. Віста дрібноцвіткова, це міні-віста.
Також попала дуже близько до Баблгам. І Віста Джозбері, сильна квітка. Навіть вона, я б сказала, витісняє Вісту Баблгам. Я їх найбільше посадила, оцих рожевих, тому що на них найбільше гарантій, що вони будуть. Біла вербена. Вербени всі вегетативні. Отакі кущики слабші виростають. Червона більша. Тут є три види червоних вербен. Висока, ампельна і, мабуть, оцю я рахувала. Червона з білою серединкою. Виливаю залишки пшениці, коли триходермою обробляю грядку. Кавуни, тунелі, щоб оздоровити цю купу. В тому році ми її привезли, вона така суха була. Тепер поливаємо і заодно квітам тут добре. Хризантеми, які нормальні, не ті, що квітнуть, прикопані в 3-літрових горщиках, давала 10 днів тому кальцієву селітру, я все даю 10 грам на 10 літрів води. А вчора дала грогрін 3 двадцятки і ферелен. Так, для профілактики заліза, щоб вони не розпочали хлорозить. Оце хризантема без горщиків. Наприкінці квітня розділила маточні кущі. Кончились у мене горщики, то я їх так посадила. Ці будуть, мабуть, більші шари, але з відкритою кореневою системою. Також я пробувала перетримувати діхондру взимку. Погано вона зимує, обсихає. І те, що залишилося, в мене в теплиці зимувала, то навесні не захотіла рости. Молоденькі з насіння швиденько доганяють оту маточну квітку, яку я тримала цілу зиму. Тому рекомендую діхондру вирощувати з насіння. І пробувала оці ж пасинки вкорінювати чи батоги. У мене не вкорінилися. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Притінила пеларгонії. Кудись нести не хочеться, корзини важкі. Вдень тут холодочок, а ввечері відкрию, щоб вони сонце трішки бачили. Тому що зараз спека і квітам важко. Краси, звичайно, ніякої, але це тимчасово.